Він удає з себе правовірного мусульманина,
Да, это я, Рамзан Ахматович Кадыров, глава Чеченской Республики.
але насправді глибоко замішаний у порочних зв'язках.
Вот я люблю женщин красивых.
Публічно заявляє, що зраджувати дружині погано, але сам шукав собі коханку на конкурсі краси.
Достойную такую красавицу я ищу.
Скільки жінок налічує гарем Рамзана Кадирова? Як він балує своїх жінок за гроші, відібрані у чеченського народу?
Ты должен одинаково относиться, одинаково одевать, одинаково строить дома, одинаково покупать шубы, одинаково покупать машины, все одинаково.
І що робив Дон-Дон у Дубаї з кремлівською пропагандисткою Тіною Канделакі?
На вас буду смотреть и днем, и ночью буду думать, как бы ее там, знаешь, салам алейкум, там, знаешь.
Керівник Чечні Рамзан Кадиров навряд чи підпадає під визначення справжнього джигіта. Низькорослий з купою комплексів, який не може похвалитися ані спортивною формою, ані красномовністю. Саме за цього чоловіка у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році вийшла заміж дівчина з його школи Медні Айдамірова.
Она же меня выбрала и сказала, я с тобой буду жить.
Чеченський Дон-Дон Жуан ніколи офіційно не визнавав свого багатоженства, і в документах його законною дружиною є тільки Меднії.
Я очень люблю свою жену.
Але чи правда, що чеченський золотий хлопчик такий вірний?
Она же моя жена. Она же замужем.
Якщо це так, то чому Рамзан часто згадує про дружин у множині?
Мои дети, мои жены, жена, моя мать, они приняли такое решение. Если у тебя две жены, ты должен одинаково относиться.
Цікаво, що думає про багатоженство Медні.
По религии нашим мужчинам, мусульманинам, можно жениться еще три раза. Если он захочет, если он решится, то я согласна.
Схвалення прямо читається на її обличчі, як і щастя, яке жінка намагалася імітувати перед журналістами.
Я себя считаю очень счастливой женщиной. У меня Очень красивая семья, хвала Аллаху, здоровые дети и меня любящий муж.
На сьогодні в родині Кадирових росте п'ятнадцять дітей, і всіх їх виховує саме Медні, поки її люблячий чоловік розважається з молодими серцеїдками.
Я люблю женщин красивых.
Проте про неофіційні стосунки, як і про неофіційні кремлівські гроші, Дон-Дон воліє мовчати. Адже він усе ж таки лідер Чечні і має підтримувати образ правовірного мусульманина.
Я мусульманин. После религии я подчиняюсь законам. Я лучше достойно умру, чем менять свои взгляды.
Історія цієї брехні сягає аж дві тисячі шостого року, коли в Чечні провели перший і останній конкурс краси.
Чтобы барышни, упаси Аллах, не перестарались, им заранее объявили, чего нельзя. Нельзя юбку выше колен, нельзя декольте, ну и, конечно, никаких конкурсов в купальниках.
Більшість чеченців була проти цього конкурсу, але Рамзан Кадиров, який тоді був прем'єром Чечні, всіляко його підтримував.
Свою сестру вы бы отпустили на этот конкурс?
Отпустили, конечно, и она показывает традиции, обычаи, какая должна быть чеченская девушка.
Дуже хотілося чеченському джигіту заробити грошей і придивитися до молодих дівчат. Хоча свою офіційну дружину на такий захід він ні за що не відпустив би.
Моя супруга должна с детьми, спальня, кухня.
І поки Медні займалася домашніми справами, Рамзан Ахматович обирав собі ще одну даму серця.
Ну, достойную такую красавицу я ищу.
Але привернула Рамзана Кадирова зовсім не переможниця конкурсу, а дівчина, яка зайняла друге місце – Фатіма Хазуєва. Світловолоса, зеленоока, з європейськими рисами обличчя. Її зовнішність абсолютно не відповідає ідеалам краси горців, але справжній мусульманин і патріот Чечні не міг встояти перед спокусою.
Мы же люди, мы же тоже умеем любить, ценить, дарить любовь.
І не тільки любов, але й дорогі подарунки. Це, можливо, найрозкішніший приватний будинок у Чечні, величезний особняк, єдиний у Грозному басейн під відкритим небом, територія розміром з два футбольні поля. Напевно, ви вже здогадалися, що цей палац належить тридцятирічній Фатімі Хазуєвій. А знаходиться цей будинок у самому серці Чечні, прямо навпроти вікон палацу самого Кадирова. У Хазуєвої також є досить недешеве житло в Москві. стотридцятиметрова квартира в елітному комплексі на Шаболовці та ще одне нежитлове приміщення площею майже шістсот квадратних метрів. Крім того, Фатіма є власницею ще однієї квартири біля природного заказника «Долина річки Сеетунь».
Вся нерухомість Хазуєвої коштує майже півмільярда рублів. Але звідки такі гроші у тридцятирічної дівчини? Звісно, вона працює в адміністрації Кадирова, але її офіційна зарплата складає вісімдесят тисяч рублів на місяць. У кращому випадку вона змогла б накопичити п'ятсот мільйонів за п'ятсот років, але є й більш швидкий спосіб розбагатіти. Журналісти дізналися від місцевих жителів, що Фатіма є другою неофіційною дружиною голови Чечні.
Были мысли, что это, да, его возлюбленная, но когда мы начали писать местным, спрашивать жителей там ее села, они нам просто в один голос заявили на вопрос, кто это, знают ли они, кто это, что это жена главы, это жена Рамзана Кадырова.
Но вот именно вот эта девушка Фатима, она а, стала, так скажем, постоянной его супругой, она рожала и рожает ему детей. И это как бы в республике все это знают. В общем, известный такой факт.
Скоріше за все, цей факт відомий і першій дружині Кадирова.
Вы хоть раз его в жизни ревновали?
Ну, конечно.
А вы когда-нибудь ему говорили о том, что вы его ревнуете?
Нет.
За законами шаріату чоловік повинен однаково забезпечувати своїх жінок. Але в декларації числиться лише одна квартира першої дружини в Москві. Всю іншу коштовну нерухомість Меднії оформила на інші документи, на ім'я Меднії Мусаївни Мусаєвої. Це цілком вигадана особа, причому дуже заможна. На Мусаєвій, тобто Кадировій, числяться три квартири в Москві. До речі, одну з них власниця згодом люб'язно передала Фатімії, другій дружині Рамзана Ахматовича.
Он с вами советуется в принятии каких-то решений? Я имею в виду вот, ну, вашу семью.
Про семейную, да, мы вместе обсуждаем некоторые вещи.
Але звідки у голови дотаційного регіону стільки грошей на утримання двох дружин? Все просто. З ним ділиться бідний чеченський народ, який регулярно поповнює фонд Кадирова.
Фонд Кадирова найзаможніший в Росії. У дві тисячі дев'ятнадцятому році він отримав шість мільярдів рублів пожертв. Цих грошей з надлишком вистачило б, щоб розрахуватися з усіма боргами Чеченської республіки.
Але Рамзан Ахматович витрачає ці гроші на свої особисті потреби, зокрема плотські.
Як з'ясувалося, двох дружин голові Чечні виявилося замало.
Наскільки я розумію, Кадиров має, мабуть, кілька дружин. Двох як мінімум постійних, ще дві вакансії вільні, він їх змінює.
Это не любовь. Это уже разврат.
У дві тисячі дев'ятому році Рамзан Ахматович намагався залицятися до ліванської танцівниці та співачки Міріам Фарес, яка виступала на його дні народження.
В Чечне устроили торжество, на нем был глава республики. Там было очень много народу, он повел меня за собой и начал объяснять по-арабски. Вообще он не очень говорит по-арабски, но заучил пару слов, чтобы сказать мне «ты очень красивая». Я посчитала это шуткой. Затем мне перевели, что он просит моей руки.
Але, схоже, Кадиров отримав відмову. А ось телеведуча Тіна Канделакі від залицянь похитливого Дон-Дона відмовлятися не стала.
Абсолютно.
А что-то не так?
<laughs> Вы слишком вызывающе одеты, поэтому я стараюсь не смотреть на вас. И поэтому вы красиво, красиво, красиво.
Ну, я, ну, не знаю, я, я извиняюсь, но я прошу прощения, я, честно, очень старалась.
Можливо, саме східні риси обличчя кремлівської пропагандистки збудили глибинні фантазії чеченця.
На работе, если женщины будут ходить полуголыми, то мужчинам, там, знаешь, не, не получится там работать. На вас будут смотреть и днем, и ночью будут думать, как бы ее там, знаешь, салам алейкум. Там.
Судячи з того, як Тіна відгукується про Кадирова,
Он очень сильный, очень умный и очень хорошо умеющий владеть собой руководитель.
можна припустити, що вона спеціально прийшла на інтерв'ю з таким глибоким декольте, щоб почути натяк на так званий салам алейкум.
Это ты не провоцировала меня там.
Конечно, а кто еще, если не я?
І, схоже, цей план спрацював, адже десять років тому Кадиров літав разом із Канделакі до Дубаю, у всякому разі так стверджує тепер уже колишня подруга Тіни, Ксенія Собчак.
Тіна була не тільки в Дубаї з Кадировим, але й у Грузії.
А ще отримала від нього в подарунок годинник Брегет. Це, звісно, не квартира в столиці, але й Канделакі Кадирову не дружина, хоча й перебуває в її компанії. Схоже, Рамзану це подобається, адже Тіна знає, як підняти чоловіку самооцінку.
Вот я всю жизнь худею, занимаюсь спортом, считаю, что могу это делать лучше всех и качественнее всех. Но есть один человек, который это может делать лучше меня, как сегодня выяснилось. Как вы похудели? Сознайтесь, какие таблетки вы пили?
До речі, щодо таблеток.
Канделакі ніби в воду дивилася. Без них чеченський ловелас уже не може жити.
Он болен, он уже стал наркозависимым, он уже пятнадцать лет принимает какие-то таблетки, и сегодня он стал абсолютно зависим от этих таблеток.
Тож цілком імовірно, що незабаром його пригоди з жінками закінчаться. І блудливий Кадиров згадає про свою першу дружину Медні, на плечі якої, скоріш за все, і ляже догляд за немічним чоловіком.
Я хочу его поддержать всегда, чтобы хоть со мной ему было полегче чуть.